Ця осінь має стати вирішальною у війні. Володимир Зеленський анонсував, що везе до США план перемоги. Цей документ він представить президенту Джо Байдену, а також кандидатам у президенти Камалі Гарріс та Дональду Трампу. Але що в ньому залишається основною інтригою? Вже відомо, що складові плану – це Курська операція і дозвіл бити західною зброєю по території Росії. Дає надію і те, що залякування ядерною зброєю з боку Кремля не діють, бо, враховуючи випробування Сармату, з цим в Р Ф не все таки добре. Чого очікувати від візиту Зеленського до США і як надалі розвиватиметься ситуація на фронті, і чи насправді ця осінь буде вирішальною? Про це не тільки говоримо далі з військовим експертом Олексієм Гетьманом. Пане Олексію, мої вітання.
Вітаю вас.
Я б розпочала все ж таки з фронту. Останню добу ворог активно атакує Запоріжжя і область. Я так розумію, що росіяни вони змінили тактику, хочуть захопити чим більше території. От яким є тут стратегічний задум, бо раніше кабами місто не обстрілювали?
Щодо, щодо атаків по Запоріжжю, прилетіло так, по центру міста, по парку там прилетіли каби. Що це означає? Це означає, що росіяни почали використовувати, ну це не новітня зброя, це удосконалена стара зброя. Вони зробили так званий універсальний модуль планування та корекції для звичайних фугасних авіаційних бомб, тобто ФАБи, які ми знаємо, і вони їх перетворили фаби на каби. Це не зовсім точно, це не зовсім каби, хоча, ну, давайте, давайте так, щоб було зрозуміло, дуже, дуже коротко, але по суті. Універсальний модуль планування та корекції дозволяє цій, цій, цій бомбі, навіть якщо вона була тупою, як то кажуть, без і недалекобійною, планувати летіти далі. Це дальність польоту залежить від швидкості літака, звісно, і від висоти. Ну, чим вище літак, чим далі, чим швидше він може запустити цю бомбу, тим далі вона може спланувати, це очевидно. Вони додали ще туди пороховий прискорювач, і вони зробили, Грім назвали цю бомбу-ракету, яка ще, ще після того, як відчепилася від літака, прискорюється. Це дало можливість їм запускати ці бомби на відстань більше ста кілометрів. Є оцінка до ста двадцяти кілометрів. Ну, це оцінка, тому тут точно ж багато від чого залежить. Від погодних умов, від напрямку вітру навіть. Бо вона планує, вона тільки прискорюється, прискорюється, якщо це грім, то пороховим прискорювачем. Ну і це, чому тут сказали, не зовсім каби, бо каби, керовані авіаційні бомби, їх виготовляють одразу керованими. Тобто це більш небезпечна зброя, і не так багато у росіян небезпечна бомба. Вона виробляється одразу з головкою самонаведення, вона, ну, відносно точна, відносно точна. Удосконалені тупої бомби, просто додаткові крилишки, додатковий пороховий прискорювач, вона дуже неточна. Вона може відхилитись на сотні метрів. Тому будь-які розповіді росіян про те, що вони атакували в Запоріжжі якісь військові об'єкти, саме такою зброєю є повна брехня. Бо тактика, ну, навіть прописані тактико-технічні характеристики цієї бомби, там відхилення сотні метрів.
Куди ви хочете влучити зброю, яка стріляє, ну, настільки неточно? Тому це терористична акція для того, щоб тримати в напруженні, в напруженні нас і для того, щоб, ну, викликати, можливо, як їм здається, якісь негативні рухи всередині країни, якісь протести, якісь, ну, принаймні, я маю на увазі не демонстрації, а якісь там висловлювання в соцмережах і так далі. Ну, це, це, це зрозуміло зовсім так, повністю зрозуміла тактика, це частина гібридної війни, інформаційна війна і намагання розхитати е, суспільство всередині країни ворога, ми для росіян вороги. Це, звісно, так, звичайна тактика, і вони от такими ударами, вони по Охматдиту, по іншим, вони намагаються це зробити. Те, що у них виходить з точності навпаки, як завжди, такі удари не роз'єднують, а більш з'єднують наших громадян. Ну, це таке, але небезпека для Запоріжжя вже і для Запоріжжя. Є небезпека така, як, наприклад, для Харкова. Ну, що поробиш.
Ну і є інформація, що важко в Торецьку, важко в Нью-Йорку. Глядачі не пишуть, що фронт сиплеться, але ситуація складна. Чи є передумови до того, що скоро можуть ось ці наступальні дії ворога змінитися? І як саме, враховуючи те, що останній тиждень досить активно знищувалися склади з боєприпасами?
Змінитися вони можуть, можуть по декільком причинам. Перша причина – це те, що незабаром розпочнуться вже дощі, восени, ну, по ґрунту, знаєте, чому восени важко робити бойові дії? Ну, вийдіть в поле просто і спробуйте просто пройтись по пахоті, да, після дощу. І буде зрозуміло, чому важко вести бойові дії. Навіть не хочу це коментувати, це вочевидь. По-друге, будь-яка наступальна дія, а Росія використовує зараз свою, свою наступальну операцію, ну, вона мала бути весняно-літня, зараз вона затягнулася вже до осені. Будь-яка операція, вона є певний час, може бути використана. Далі вона безкінечно вона не може, не може продовжуватись. Простим додаванням людей чи техніки продовжити наступальну операцію неможливо. Я зараз швиденько поясню чому. Ну, якщо б це було можливо, то навіщо було б, вони майже півроку, півроку готувалися для цієї операції. Це що вони півроку збирали людей, там на телегах підвозили? Ні. Прописуються всі дії військових підрозділів, готується бойове розпорядження кожного підрозділу, система зв'язку, система логістична, які, які роди військ між собою як взаємодіють і так далі. І так далі. Тобто це прописується деталізовано все, що необхідно для того, щоб робити наступальні дії. І потім воно підживлюється ресурсом живої сили та технікою. Коли ці дії сплановані закінчуються, то для того, щоб продовжувати наступальні дії, треба зупинитися і, зроб... і, і розробити нову, нову, нову тактику, новий план на, на е, наступну операцію, якщо вони так, ну, наприклад, планують. Неможливо по ходу, коли Не закінчили ще попередня операція, спланована певним чином, вже по ходу планувати новітню операцію, бо там не, не зрозуміло, ну це неможливо просто. Не, не в російській армії, в будь-якій армії. Тому будь-яка армія, будь-яку війну, і в сучасній в тому числі, планується операція, вона закінчилась, не люди закінчились. Тут дуже важливо це не, не плутати, да, грішне з праведним. Не люди закінчились, не зброя закінчилась, закінчилось все, що було, готувалося. Ну давайте, якщо хочете, закінчилась документація, закінчились плани. І тре-, і треба зробити по-новому, бо армія воює по протоколах, не по чимось там е, думкам, там щось комусь там ноу-хау, якесь там креативне, якісь рухи, борони Боже, а по, по бойовим статутам, по бойовим розпорядженням, по протоколу, по дисципліні. Отак воює армія, яка так витримує такі правила гри, ну, умовно кажучи, пробачте за такі слова, вона досягає переваги. І якщо вона використовує, звісно, найбільш доречну тактику в цей час, в цьому місті, ну і так далі. Тобто ніхто не вигадує, там прописані всі тактики. Нічого під луною, нічого нового. Просто фах командуючих, командирів – це використовувати ту тактику, відому тактику, яка вже найбільш доречна до, до цього. Ну, якщо порівняти, хочете, щоб було простіше, хірурга, який там оперує на серце, да, в нього він має використати щось, що він знає. І саме те використати, щоб людину зробити йому операцію, щоб він був живий і щоб він потім був працездатний, щоб його вилікувати. Якщо він почне фантазувати під час операції, то шкода тої людини, він, це шлях в один кінець. Тому так само ніхто не фантазує там. Просто я до того, що багато з'являється яких, якихось людей, які починають розповідати, як треба воювати, і що треба щось нове, креативне. Ні, борони Боже, будь ласка. Я, мені важко уявити, щоб якийсь американський сержант, чи полковник, чи генерал вирішив не працювати. Вони навіть бойові дії, дії прописані, навіть номеруються. Протокол номер п'ять, протокол номер п'ятнадцять, протокол номер двадцять п'ять. Ми це б навіть по фільму бачили. І тут якийсь командир скаже, ні, ну давайте не по протоколах, я от вирішив креативно. Його би кайданки одразу би, борони Боже. Тому <clears throat> сподіваємось, що просувань якихось у росіян суттєвих не буде, бо перша причина – це, ну, замикаючи коло, що почали, до того повернемось. Замик... Перше, це погана погодні умови, друге, те, що вичерпалося в них план наступальних дій на цю наступальну операцію. Чи можливо наступ? Можливо, вони може зараз щось планують, але для цього треба зупинитися, розробити план, інакше навіщо, навіщо минулого року, з кінця минулого року розробляли цей план майже півроку. От, от вони це розробляли. От їм треба, треба знову зупинитися і спробувати розробити новітній план. Але ми ж теж не пасемо задніх, ми теж, ми теж розробляємо. І, до речі, вони це чудово розуміють, тому позаду себе одразу будуть фортифікації, бо розуміють, що контрудари з нашого боку будуть.
Ну, а щодо ударів по тим арсеналам сто сьомому, бачили супутникові знімки, суцільний торопець, як жартують у соціальних мережах, і нижче не скажеш, видно, що там майже нічого не лишилося.
Да, хороші жарти.
двадцять третій арсенал знищено шістдесят чотири відсотки зброї. Наші партнери вже констатували, що знищено запас зброї на кілька місяців. От дійсно воно так і є, і ось такими темпами, на який результат невдовзі можемо вийти?
Ну, ну це умовно, на декілька місяців, це малося на увазі виробництво Росії, але це не означає, вони, ну, вони ж не з кольос працюють, тобто вони виробили, вони виробляли до цього, тобто у них на складах залишається ще велика кількість тих самих снарядів, ну давайте так, на початок повномасштабного вторгнення у них було п'ятнадцять-двадцять мільйонів снарядів на складах, так, на хвилиночку. По нам вони запустили вже майже дванадцять мільйонів снарядів, тобто в них, у них ще там три-чотири мільйони є, ще Корея їм передала ще не менше мільйон снарядів, тобто там запаси є. Виробництво, да, виробництво у них, це можна так вважати, але це ми кажемо таким чином подаємо новину, щоб нам здалося, що ну все, тепер їм три місяці треба працювати, щоб поновити, щоб поновити бойові дні, нічого подібного, у них там все вистачає. На жаль, є. По-друге, ну давайте будемо, ну, фактами, не факти перекручувати. Відношення до фактів можна бути будь-яке, але факти, ну, вони є факти, нічого, ну факт, вони є факт. З приводу того, <clears throat> наскільки це потужно, наскільки це вплине, вплине. Руйнація цього складу вплине обов'язково на можливості російської армії, але це буде відсотки певні, може на п'ять, на сім, на десять відсотків, тому що таких складів в них, ну, не один. Ну, ну давайте ж не будемо вірити в те, що вся ракети і артилерійські системи, і зброя, ну, боєкомплект знаходився на одному складі в Російській Федерації. Ну, це ж дурня. Чому він такий великий, а не роздріблений? Ну, на цей склад звозять виробники свою продукцію і постачальники. А з цього складу великого розподіляється по меншим складам і за там сотні кілометрів ще від лінії фронту, а потім з них вже безпосередньо для тих підрозділів, які це використовують. Ну так воно працює. Тому чому він такий великий? Тому що треба якесь місце, куди буде звозити з Ірану, з Північної, ну тобто, ну як, знаєте, можна порівняти як амбар, да, ангар, ой, господі, місце для зберігання зерна, вибачте, я вже заговорився. І, і туди елеватор, ну, ну амбар, ангар, ну, бачите, ладно.
Елеватор.
І е, елеватор, звісно, і туди звозять фермери, да, зерно, різні фермери, різні постачальники. От на цей склад різні виробники, різні постачальники звозили свою продукцію. А потім воно з, з, зі складу, з великого по, по, по невеличким складам, потім, як то кажуть, в розницю. Тобто отак воно, ну, це те ж саме зі зброєю, ну, дуже схоже. Тут цікаво інше, що людина, яка була відповідальна шість років, якщо не помиляюсь, тому був цей представлений склад як найбільш захищений, навіть який може витримати ядерний вибух середньої потужності, який там десь неподаліку може статися. І ця людина, яка це доповідала, і яка доповідала і відповідала, зараз під арештом Російської Федерації, ну, вони там свої хай всіх пересажають, це їхні, їхні проблеми. Цікаво тут інше, що на це було витрачено, була така інформація, сорок мільйонів доларів, і на удосконалення цих перекриттів, щоб вони там не, не було детонації. Я думаю, що вкрали сорок мільйонів, всі сорок мільйонів на Росії, одним словом, ворують. І побудували там, да, да я ж погоджуюсь з вами, я думаю, там якісь з фанери перегородки побудували, і воно, розумієте, от вибух схожий на, вибух схожий на ядерний гриб стався.
Та нехай крадуть більше.
Що це означає? Ну, там ядерного нічого там не було. Це, ну, коли щось одночасно вибухає щось багато чогось, то схоже на ядерний вибух. Ну, там теж просто там невелика кількість, але велика енергія виділяється. От, от те, те ж саме. Що це означає, головне? Це означає, що е, вони були між ними е, перегородок і захисту по великому рахунку ніякого не було. Бо якщо б були перегородки, там могло, детонація могла виникнути, але вона, якщо були б захист, ну, розділене це приміщення, вона була б каскадна. Тобто вибух, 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 хоча б так. А коли одночасно, це означає, що там нічого не було, там, там швидше за все була фанера. І що кажуть наші представники, наскільки я розумію, це були представники наших е, хімічних військ, е, що, судячи по кольору диму, можна вирахувати, ну це відома річ, ми всі пам'ятаємо хімію в школі, всі ж добре вчилися, що в залежності від того, яким кольором що горить, можна вирахувати, що саме горить. Так само і по диму. Так білий дим, ну це не тільки не про папу, це означає, що там, пробачте, що я так трошечки жартівливо з вами розмовляю, це означає, що там горіло щось, щось ракетне. А чорний дим, це означає, що горіли, горіли боєприпаси, снаряди і таке інше. Пороховий, а там вже ракетне паливо могло горіти, тобто там інший кольор диму, інший кольор вогню. Порахувати точно, звісно, ми не здатні, але вибух сейсмічності майже три, три бали зафіксувало, тобто бахнуло добряче. Тобто це швидше за все були і ракети, і снаряди, але очікувати, замикаючи знов таки коло, очікувати те, що це одразу вплине, що три місяці вони не зможуть воювати, ні, це вплине на якісь відсотки, може на п'ять, на сім, може на десять відсотків, мається на увазі по всій лінії фронту, але, ну, давайте не перебільшувати очікувань, ну, давайте не очаровувати, щоб потім не розочаруватися.